Студентам віком від 25 років, які є військовозобов'язаними, але мають відстрочку через навчання у вишах, варто приготуватися до перевірок. Принаймні така ініціатива з'явилася на Полтавщині. Та й міністр освіти Оксен Лісовий натякнув, що далі буде цікаво. Деталі про це вже за мить. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Днями український медіапростір не те щоб розірвала, але дуже зацікавила новина з Полтавщини. Місцевий журналіст Олег Булашев повідомив, що Полтавська обласна військова адміністрація через велику кількість студентів віку 25+ ініціювала перевірку у одному з навчальних закладів. Мова за Кременчуцький фаховий коледж транспортної інфраструктури та технологій. Зокрема, представники ОВА перевіряють, чи не є таке навчання зловживанням права на відстрочку щодо служби у Збройних силах. Також журналіст зазначив, що до цієї ситуації залучено і місцевий ТЦК. Від ТЦКшників вимагають реакції на ситуацію та усунення порушень у разі їх виявлення. І тут постає таке питання, а яким чином виявлятимуть тих, хто, за словами чиновників, зловживає правом на відстрочку? Адже якщо особа має право на відстрочку через навчання, то як її можна позбавити, тим паче там перелік вимог? Яким чином виявляти зловживання? Можливо, працівники ОВА чи ТЦК відвідуватимуть заняття на предмет того, чи не фіктивно навчаються студенти, але ж це залучення великої кількості працівників. Крім того, на тему навчання студентів 25+ висловився і міністр освіти Оксен Лісовий. Під час зустрічі з ректорами вишів Львівщини він заявив наступне, цитую, «Право на освіту – не індульгенція від обов'язку захищати державу». Оксен Лісовий підняв з львівськими посадовцями тему фіктивного навчання студентів віком 25+. При цьому міністр чітко окреслив, що керівники закладів освіти відповідають за тих, хто навчається в їхніх установах.
Потрібно забезпечити, щоб право на освіту не ставало механізмом зловживань. Це не просто питання законності, а й питання честі, професійної репутації та громадянської відповідальності.
На цей допис пана Лісового на його сторінці Facebook активно відреагували українці. Ось кілька реакцій. Потужний популізм понад усе. Профільний міністр повинен захищати своїх підопічних. Ви ж, навпаки, замість підтримки гнобите науковців та здобувачів освіти. І як питання честі та професійної репутації може підіймати людина, що сплагіатила дисертацію?
Фіктивне навчання – це у вас питання честі, а красти чужі роботи – це було не питання честі.
Відповідно до чинного порядку підготовки здобувачів ступеня доктора філософії, індивідуальний навчально-науковий план аспіранта затверджується на початку навчання і є обов'язковим до виконання. Вносити зміни до нього можна лише за згодою самого аспіранта, а не в односторонньому порядку. Отже, запровадження нових обов'язкових іспитів, у тому числі у форматі ЗНО, для тих, хто вже навчається без зміни плану, є порушенням принципів правової визначеності та освітніх прав здобувачів.
А до депутатів це теж стосується чи тільки для простих людей? Питання честі, громадської відповідальності для депутатів немає? Позор і ще раз позор очільникам влади.
До речі, відстрочка під час навчання – це законне право громадян України. Міністр освіти проти законів України.
Міністра і всіх реформаторів необхідно відправити в прикордонні території, де педагоги працюють майже весь час при тривогах. Їм би посидіти у цих умовах, а тоді проводити різні реформи, нововведення, а ще краще виконати конституційний обов'язок по захисту України, а після перемоги проводити реформи, бо після ваших реформ не буде педагогів.
Там сидить цілий повноцінний взвод, відразу з командиром. А чому б не перевірити навантаження викладачів вузів, коледжів та інших? Раніше всі працювали на 1,5-2 ставки, а тепер на 0,75. Дивно. Та й штати треба перевірити, хто прийшов після 2022 року, позбавити бронювання та на фронт. Я був нещодавно у одному вузі, там такі перла.
Дуже намагалася та не знайшла жодного коментаря в підтримку міністра. А ви що озвучені – це ще лайтові коментарі. Але тут суть ось в чому. Правила щодо відстрочки студентів віком 25+ мінялися, переписувалися, зрештою прийшли до того, що маємо на сьогодні. Але тепер і ці правила не влаштовують. Але ми правова держава, в якій діють закони, а не усні інструкції і побажання міністрів. Якщо один закон гарантує право на освіту незалежно від віку, а інший закон передбачає бронювання для тих, хто навчається, то люди, які користуються своїми правами, наданими законом, не мають якусь індульгенцію, як каже міністр, а діють виключно в рамках закону. А як не подобається, то треба закони міняти, а не розводити демагогію. Так, карати тих, хто порушує правила відстрочки – це правильно, але порівнювати навчання з індульгенцією – точно ні. При цьому, звісно, що питання захисту держави сьогодні пріоритетне. А як ви вважаєте, чи слід влаштовувати перевірки вишів щодо навчання студентів віком 25+? Діліться думками у коментарях. А у мене наразі все. До зустрічі на нашому каналі.